Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій. Сьогодні є, дорогі, річниця священичих свячень святого Альфонса Марії де Лігорі, вчителя Вселенської церкви, найревнішого вчителя, засновника місійного згромадження редемптористів Найсвятішого Відкупителя. Властиво 21 грудня 1726 року в Неаполітанській катедрі, де є, до речі, мощі святого Януарія, святий Альфонс Марія де Лігорі був висвячений на священника. Так. У віці, якщо він народився в 1696-му, то порахуємо, це було йому на той час 30 років. Ось. І в 36 років він заснував згромадження. Ось то був відомим місіонером, проповідував, каже, що за своє життя святий дав біля 300 місій і реколекцій. Написав дуже багато творів, 111 творів, кажуть, так хтось підрахував, цікаво, так. Ось, і що? І багато його творів, властиво, є, знаєте, такими просто феноменальними, можна шедеврами католицизму сказати. Багато писав до священників, про священників, твір про священство, як підготуватися священникам до служби Божої, так. Ось, і він накреслив, ставши священником, 15 принципів священства собі. Так. Бачите, тут я собі видрукував, так само почепив тут себе. Ось. Отже, давайте прочитаємо їх собі просто так, принципи священства, які накреслив собі святий Альфонс. Так. Отже, перше, я священик, моя гідність перевищує ангелів, буду жити в цілковитій ангельській чистоті. Друге, Господь Бог слухає мого голосу, буду слухати його голосу, як він звертається до мене в натхненнях і за посередництвом настоятелів. Третє, Свята Церква мене поважає, буду шанувати церкву святістю свого життя, гідністю працею, гідним захованням. Четверте, жертвую Христа перед вічному Отцеві, отже, повинен бути одягнений у чесноти Ісуса Христа і не приступати без належного приготування у святе святим. Отже, важливим є приготування. Знаємо, наприклад, отець Піо щоденно 3 години посвячено медитацію над страстями Господніми, так? Це дуже багато. І Альфонс не вимагає, звичайно, на його час. Навіть це він вже, рахуємо, що 18 століття, це був ще дух Тридентського собору, коли основою католицької доктрини була вчення святого Тома Аквінського, рівно ж. Отже ж, він говорить про принаймні півгодини приготування, а то й хоча б бодай 15 хвилин. Так. Отже ж, Не приступати без приготування до служби Божої. Так. Християнський народ бачить мені посередника і завідувача Божого прощення, має бути в приязні з Богом і постійно її берегти. Мова йде про те, властиво він казав, не приступай священнику у стані гріха до престолу, до вівтаря. Тобто це є дуже важлива і відповідальна річ. Тобто жити в ласці Божій. Священник має бути постійно в приязні Божій, це є п'ятий принцип, як бачимо. Шостий. Праведні сподіваються на мій приклад провадження їх до святості, отже, буду завжди для них прикладом святого життя. Отже, бути прикладом святого життя, оскільки люди згіршуються, як коли священники, так також люди, так також немічі потребують молитви, помочі, допомоги. Але коли провадять грішне життя, відповідно таке згіркливе, згіршуюче таке, так, на вид, то багато людей властиво відходить від церкви, може відійти від церкви. Ось. Сьоме, грішники очікують від мене, що вирву їх з духовної смерті. Повинен про це старатися молитвою, прикладом, словом і ділом. Отже, і Альфонс навчав так само молитвою, прикладом своїм, словом, апостолом пера був, так, і ділом. Восьме. Потрібно мені сили й мужності, щоб перемогти світ, пекло і зіпсути тіло. Так, Святий Альфонс в своїй книжці про гідність священства говорить, що одного мирянина атакує один біс, а священика тисячу водночас. Отже, потрібно дуже багато мужності, молитви, щоб долати всі ці перешкоди світу, пекла, зіпсутого тіла, так само. За допомогою Божої ласки мушу боротися і перемагати. Маю обов'язок осягнути необхідне знання, щоб боронити нашу святу віру, релігію і поборювати блуди і неправдиве вчення віри. Так? Знати доктрини віри, так, щоб могти правильно навчати слово істини. Десяте. Стерегтись людських поглядів і світської приязні, уникати їх як пекло, бо таке заховання призводить до втрати пошани до священика. 11. Проклинати амбіцію і власний інтерес, як заразу священичого стану багато священників скомпрометували віру, каже святий Альфонс Марія де Лігуорі. Отже ж, не може йти нога в ногу власні амбіції, інтерес і слава Божа, так, і добро людей. Завжди бути вічливим, ніколи не легкодумним, завжди розсудливим, бути стриманим особливо щодо жінок, але ніколи не трактувати, нікого зверхньо, гостро і з погордою.
Зібраність, енергійність, ревність в осягненні чесноти, заховання розумової молитви, розважання, старатися все робити так, щоб бути милим Богові. Отже, альфонсіанська медитація, про це знайдете також тут в мене на YouTube-каналі в альфонсіанській духовності. Там є така список відтворення, і там є про медитацію. Так, Альфонс дуже багато про це пише, говорить. Властиво, він є доктором молитви і виробив особливо свою таку, скажімо так, програму внутрішньої молитви, практикування внутрішньої молитви. Так. Отже ж, 14 ще два принципи. Ніхто нічого не шукати, крім Божої слави, особистим освяченням та спасінням ближнього. За це повинен віддати все своє життя. Отже, до речі, цей принцип 14, здається, став, я собі його взяв так само на свій приміційний образок з своїх священичих свячень. Отже, не шукати нічого, крім Божої слави, особистим освяченням та спасінням ближнього. За це священик повинен дати все своє життя, як добрий пастир. Ну і 15-й принцип священства. Пригадую, що ми розглядаємо сьогодні принципи священства, які накреслив собі святий Альфонс, говорить нам про таке. Я, священник, маю промінювати чеснотами Ісуса Христа і старатися побільшувати славу найвищого вічного священника. Отже, знаємо, в католицькій церкві кожний перший четвер є посвячений молитві за покликання монаші, священичі, місійні. Молимося літанію до Ісуса Христа, найвищого і вічного священника. Але повсякчас стараємося молитися про добрі священичі покликання, так? Бо які сім'ї, які будуть наші діти, такими будуть наші священники. Не думаємо, що кращими, так? Тому важливо так виховувати в вірі, в дусі, побожності, молитви, любові до Бога і до церкви, до народу, всіх священників. Отже, і святий Альфонс був таким святим священником, так на його взір багато взорувалися і взоруються по сьогодні, зокрема, отець Доліндо Рутоло, який також був неаполітанцем, який жив в 19 столітті, пізніше за святого Альфонса на 2 століття. Отже, молімося і просимо святого Альфонса сьогодні в річницю священичих свячень, щоб всі священники були святими, так особливо в Україні, в нашій церкві, всіх католицьких священників. Так, при тій нагоді також скажу кілька слів за мою книжечку, хоча я про неї ще окреме відео знімлю, про святого Альфонса Марію де Лігуорі, 365 днів зі святим Альфонсом Марією де Лігуорі. Бачимо, ось така дуже зручна, такого, можна так сказати, з формату такого А5, так, така настільна ручного формату. Отже, Одна сторінка. Про неї ще також окремо скажу вам. Отже, але там також є дуже багато і для священиків порад. Можете собі цю книжку навіть подарувати своїм парафіяльним священикам. Святий Альфонс Марія де Лігуорі багато в своїх творах, зокрема, як сповідати, писав до священиків, пояснював їм це так. Про книжечку ще окремо, але вже вам про неї сказав. Ось. Ну і так само мій приміційний образок зі святим Альфонсом Марією де Лігуорі, як я вам казав. Бачите. Ну і тут є, я собі також взяв один з принципів священства святого Альфонса Марії де Лігуорі. Нічого не шукати, крім Божої слави, особистому свяченню та спасіння ближнього, за це повинен дати все своє життя.